Школярі Коломийщини провели заключний огляд художньої самодіяльності. Захід відбувся у П'ядиках. Його назвали «Барви весни». Взяли участь у музично-танцювальному святі близько 200 учнів шкіл району. Про те, хто представлятиме регіон на обласному рівні, далі розповість Богдан Малецький.
На сьогоднішній день в освітньому просторі Коломийщини діють близько 200 різних форм культурно-мистецького напрямку. Це і хори, і вокальні колективи, танцювальні, театральні та вокально-інструментальні ансамблі. А ще в районі діють циркові студії, гуртки читців та співаків. Кращі представники учнівської молоді провели у П'ядиках свій традиційний огляд. І, як зазначив головний спеціаліст райвідділу освіти Микола Киселейчук, свято вдалося на славу.
Перед цим ми провели огляд художньої самодіяльності ще в лютому, відібрали кращі номери. І це наш якраз є сьогодні заключний районний огляд «Барви весни». Це традиційна наша назва. Ми вже багато років такий огляд проводимо. Тут відібрані є кращі колективи. У нас дуже багато було з чого вибирати.
Практично всі школи на сьогоднішній день мають хори, а в деяких навчальних закладах їх навіть буває по три. Про це говорив начальник відділу освіти районної державної адміністрації Мирослав Бодейчук. Він привітав учасників заходу та побажав кращим колективам району достойно представляти Коломийщину на обласному та всеукраїнському рівнях.
Сьогодні будуть линути українська пісня. Пісня, яка з молоком матері передалася дітям, і їхніми наставниками в школі розвився їх талант. Сьогодні ми почуємо пісні різних авторів. Я надію, що сьогодні пролунають і пісні, авторами яких є вчителі музики нашого Коломийського району. Тож я щиро вітаю вас із заключним оглядом конкурсу. Бажаю всім успіхів. І я вірю, я впевнений в тому, що наша молодь гідно представить наш Коломийський район на обласному огляді. Тож з святом вам і успіхів!
Тепер на переможців районного конкурсу чекає виступ на обласному рівні. Можливо, хтось із коломийських шкільних артистів потрапить також і на центральну столичну сцену. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».